Казка Лисичка та Журавель. Були собі лисичка та журавель. Ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже журавлику, приходь, лебедику. Я для тебе, як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призволяйся, журавлику, призволяйся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви. Лизь гарненько язиком, поки сама всю кашу чисто вилискала, вилискала та до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нічого нема. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику. На тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину, а журавель наварив такої то смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків. Усього-усього. Покришив дрібненько, склав у глечичок з вузькою шийкою та й каже: Призволяйся, люба приятелько, не соромся! От лисичка до глечика, голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюшити нічого не вдіє. А журавель не гуляє. Сидь зьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив. А тоді каже Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав. Та вже більше нічого не маю. Ох, і розгнівалась ж лисичка. Так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює з журавлями. Кінець казки.